Всім гарного дня, це компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні будемо дивитися отакий от тракторець, це сінтай ТРКХ 240 модель. Це, скажімо так, перша ступінька після ременних, після пасових тракторів. Тобто це у нас трьохциліндровий вже стоїть двигунчик. Потім після цієї моделі йде в нас по ціновій політиці, опять же, отакий от ТХЛ, це повнопривідна модель. І потім вже йдуть там кентаври, джинми і так далі. Тобто, якщо брати ціновий зазор, то йдуть спочатку мототрактори, потім міні-трактори пасові, з яких найдорожчі це Шифенг. Потім вже вступає в ігру такий от трьохциліндровий сінтайчик, це у нас модель на широкій резині. Тобто тут у нас стоїть трьохциліндровий двигун КМ385. На задньоприводних моделях немає гідропідсилювача керма, але в принципі кермування досить легке. Хтось у нас на каналі писав, просив, щоб ми показали, наскільки легко обертається. Тобто зараз ми з вами сядемо і спробуємо навіть на незаведеному тракторі пообертати колесо. От дивимось. Ну, досить туго йде незаведеному. Зараз давайте ми краще з вами попробуємо його завести. Маса, маса. Так, ще коротко про трактор. КПП, три передачі вперед, одна передача назад. Тут стоїть сінтаївська коробка з резиновою муфтою. Дехто плюється, комусь не подобається. Друзі, ці муфти працюють досить надійно, нормально і без всяких там дорікань. По місцю, от одразу скажу, що в принципі місця вистачає, але я б хотів трішки більше місця на цьому тракторі. Так, масу вімкнули, даємо трішки газу. Так. Виставляємо ручку. Це оберти. Сподіваюсь, що мене чути. І так, вмикаємо першу передачу. Так, витискаємо. Вірніше, не першу, а задню передачу. І здаємо назад. Трішечки так. Тепер перша. Так, вімкнули першу. Друзі, ну дивіться. Керується досить легко, тобто я однією рукою знімаю, однією рукою керую. Тобто якихось складнощів я поки що не відчуваю. Я б тільки трішки зменшив виход, бо дуже, дуже високі оберти видає. Так, ось так можна їхати. Датчики всі працюють, 5 датчиків у вас одночасно працює. Трактор без гідропідсилювача, ось бачимо, однією рукою спокійно повертається, тобто ніяких, в принципі, складнощів я не відчуваю, якщо чесно. Зараз доїдемо До якогось місця, я його заглушу і вам буду розказувати далі. Значить, по трактору три циліндри. Якщо порівнювати з пасовими тракторами, вони працюють значно тихіше. Тобто цей от галас, який зараз чуємо, по суті, він міг бути в 5 разів, а то й там в 3 рази більше. Соответственно, так, зупиняємо, глушимо декомпресором і лише потім повертаємо оцей от ключик. Чому це робиться взагалі? І наш сервіс дуже на це просив звернути увагу, тому що багато хто спочатку провертає этот генератор, починає маслати, а акумулятор вже типа вимкнений. А по факту виходить, що потім у людей просто вибухають або виходять з ладу акумулятори чи генератори і так далі. Так, по трактору самому 6,14 резина передня, диск звичайний, нерозборного типу. Задня резина на цих моделях стоїть широка, взагалі на попередніх моделях ТРК стоїть більш вузька. На цьому стоїть 9,5 на 20, хоча сама колія йде 95 см і розставляється до 1,15 м. Задні чулки у нас ідуть, в принципі, непогані. Я, в принципі, їх вже показував на всіх відео, не будемо довго зупинятися. Клешні під 20 яблучко, 6-шліцевий вал, одна швидкість роботи 540 обертів, причіпний механізм отакий от стандартний, звичайний. Два гідровиходи має від загальної системи. Що це каже загальна система? Це значить, що або ми отут от на дозаторі від насоса перекриваємо дозатор, і або працюємо з навіскою, або з гідровиходами. Оце каже, що від загальної системи, тобто немає гідророзподілювача. Стоїть один насос, який це все прокачує. Стоїть, до речі, от збоку видно, я вам зараз засніму. Питали у нас також, які генератори стоять. Генератор тут 700 Вт і стартер, електростартер. Можна спробувати, звісно, вручну такий би трактор було завести, але тут такої функції немає. Так, по передньому мосту він іде балочного типу, тобто просто балка в балку входить і виставляється діапазон. Кермування вже казав, але ще раз кажу, тут шарове звичайне, але за рахунок того, що немає навантаження на передок, тобто це задній приводний трактор, по суті кермується досить легко. По ціні вони коштують 4200 доларів, доставка безкоштовна по всій Україні. Якщо хочете собі такий замовити, вони є в декількох кольорах. Лишайте заявочку на нашому сайті або телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Значить, гарантія на Сінтай іде офіційна від виробника один рік, плюс вони ставляться на облік, пакет документів ми вам надаємо. Всім гарного дня! З вами була компанія МОТТОР Україна. Пока-пока!